Так, друзі, ось такою цікавою людиною познайомилася. І тут навіть, ось дивіться, він сконструював такий дизайн для свого велосипеда. І тут є дзвінок, да? А ну-ка, включіть його ще. Де воно включається там у вас? Кнопочка там, да? Кнопочка, кнопочка там.
Ось.
Ось кнопочка, дивіться. А ну-ка, о. Отак. А десь я таку штуку бачила. Оце ось таку.
Воно все в мене зібрано із різних конструкцій.
Чи в радіо, чи де? Із різних.
В одну.
А оце ось що такі оці?
<laughs> А це вправо-вліво, якщо
А, повороти прям вправо-вліво, ага.
Воно не
А оце ось що воно таке?
А це відкривається, це багажник.
А, багажничок самі зробили. Угу. Ну, придумали. А оце навіть чи для риби у вас тут оцей.
А це ж багажники трансформуються. Вони мало місця займаються, коли піднімаєш.
Угу. І тоді більше місця, да?
Ну, от дивіться, якщо вам цікаво. От.
Ага, отакий багажничок. Угу.
Туди відро.
І ось фара є у вас така.